Усім привіт! Зараз я зроблю огляд на ось такий гель слайм для душу з Аврори. Ну що, давайте відкривати і тестити. Ще його не відкривала, дуже цікаво самій. Так. Вау! Він так гарно пахне кавуном. Так. Вау! Це ось так виглядає, ось така маса. Уявляла я це собі трохи по-іншому, але ось так це виглядає насправді. Доволі добре піниться. Зараз просто помила руки цим гелем, і мені дуже подобається такий приємний запах залишається на руках. І взагалі я обожнюю все, що пов'язано з кавуном, там жуйки і все-все-все, шампуні. Тому я дуже вдало вгадала, я навіть не читала, що він з кавуном. Зараз сходжу до душу і вже повернуся і скажу остаточний відгук. Я сходила до душу, що можу сказати про цей гель? Він просто неймовірний запах кавуна має. Я не знаю, дуже мені подобається. Так, взагалі, як звичайний гель, але щось цікаве, мені здається, це така класна ідея подарунку, не просто якийсь там гель для душу дарувати, а ось такий гель-слайм. Ще, до речі, він зараз в Аврорі по акції і не дуже дорого, я вважаю це, тому зберігайте як ідею подарунку. А тепер я хочу спробувати якийсь інший такий гель, там були інші кольори, і мені здається, інший колір – це інший вже запах, тому, можливо, придбаю якийсь інший, але це не точно. Ну, а я побіжала спати, усім па-па!